Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні шістнадцяте березня, вечір, неділя. І я пересаджую, чи правильніше сказати, перевалюю свою газанію. Вона росла у мене у касеті на п'ятдесят комірочок. Видно, що наросли гарненькі такі кущики, деякі вже починають і кущитися. Тому потрібно дати їй більший об'єм, щоб вона краще наростала. Я беру для цього отакі стакани на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Висаджую в ці стакани. Зараз отака коренева система у цієї рослинки. Білесенька, гарнесенька, повністю обгорнула земляний, земляну грудочку і проситься до пересадочки. Який ґрунт для цього я беру? А ґрунт у мене складається п'ятдесят відсотків це торфяний субстрат, а інших п'ятдесят відсотків це земля, двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків інших це сосновий опад. Коли це все разом сколочується, змішується, виходить дуже гарний отакий ґрунт для посадки. У ньому рослинки гарно ростуть, гарно наростають, гарнесенько цвітуть. Тому я роблю так уже роками. І показую, показую всім, що вмію і що можу. Сьогодні у нас вже похолодало, і далі до нас йдуть морози, похолодання. Тому підготувала свої парнички, щоб вони перезимували в який раз. І зняла, як накривала кущову петунію у парнику, і зняла інші парнички. Прийде час, закінчиться холод, то все накриття буду знімати і все покажу. Це буде вже окреме відео. Ну, а сьогодні, сьогодні газанія. Тому зараз бувайте всі здорові, на все добре, слава Україні! До побачення!